Лафкардіо Хірн. Історія Мімінасі Хоїті. Уже понад 700 років минуло відтоді, як у Даноурі, в затоці Дан, поблизу Сімоносекі відбулась остання битва у довгій війні між будинками Хейке та Гендзі, які ще називають Тайра та Мінамото. Чоловіки з роду Хейк програли в тій битві все і самі загинули. Не стало їхніх дружин, дітей та юного імператора, нині відомого під ім'ям Антокутоено, а морем у затоці та тамтешнім узбережжям на 700 років заволоділи примари. То були химерні краби, у кожного на панцирі можна розрізнити людське обличчя. Їх так і називають – краби Хейке, і кажуть, що це духи воїнів загиблого дому. Однак на берегах Даноури можна побачити і почути ще чимало дивовижного. Безмісячними ночами біля води розквітають тисячі примарних вогнів, і бліді язички полум'я водять по хвилям хороводи. Рибалки називають їх онібі – демони-вогники. Коли ж підіймається вітер, з моря долинає грізне ремствування, ніби десь там все ще вирує битва. Зараз хейки трохи вгамувались, але раніше вони нікому не давали спокою. Так і норовили потопити човни, що проходили вночі по затоці, а вже купальників чекали б цілодобово, безперечно для того, щоб потягнути на дно. В надії втихомирити голодних духів, місцеві жителі звели в Акамагасі буддійський храм Амідадзі. Потім поблизу храму біля самого берега влаштували цвинтар, на якому поставили могильні камені з іменами імператора та його вірних васалів, що загинули в Даноурі, і регулярно проводили поминальні служби. З появою храму і могильного каміння хейки стали менше бешкетувати. Проте час від часу все ж таки дозволяли собі щось учудити, наче нагадуючи про те, що їхні духи так і не знайшли остаточного спокою. Кілька століть тому жив у Акамагасекі сліпий чоловік на ім'я Хоїті, який здобув славу оповідача і майстра гри на біві. З самого раннього дитинства опановував він ці два мистецтва і вже в досить юному віці перевершив своїх наставників. Як про найобдарованішого біва Хосі, про нього говорили передусім ті, хто чув у його виконанні оповідь про Хейке і Гендзі. Ці щасливці стверджували, що, мовляв, коли Хоїті співає про битву в Даноурі, навіть чудовиська кидзини не можуть утриматись від сліз.
На початку свого шляху до слави Хоїті був дуже бідний, проте йому пощастило знайти доброго друга та покровителя. Настоятель Амідадзі мав славу великого шанувальника музики та поезії, тому часто запрошував Хоїті до храму, бажаючи послухати його гру на біві та оповіді. Зрештою, зачарований талантом юнака, він запропонував дати притулок його в храмі. І Хоїті з вдячністю прийняв цю милість. Йому відвели кімнатку в храмовій прибудові, а в обмін на їжу і дах від нього вимахалось лише зрідка насолоджувати слух настоятеля музичними виставами. В решту часу він цілком був вільний. Якось літньої ночі настоятеля закликали відслужити буддійську заупокійну службу в будинку померлого парафіянина. І він пішов туди разом із помічником, залишивши Хоїті у храмі без нагляду. Ніч видалась спекотна, тож сліпий музикант вибрався зі своєї кімнати, сподіваючись на свіжий вітерець. Веранда, що примикала до його оселі, виходила в садок на задвірках Амідадзі. Хоїті, сівши чекати настоятеля, вирішив розрадити самотність вправами у грі на біві. Минула північ, настоятель так і не з'явився. Спека все не спадала, повертатись в задушливе приміщення не хотілось, і молодик залишався на веранді. Нарешті він почув кроки, що наближались з боку дальньої хвіртки. Хтось перетнув сад, наблизився до веранди і зупинився навпроти. Але то був не настоятель. Глибоким, звичним голосом гість гукнув музиканта на ім'я. Різко і безцеремонно, начебто знатний самурай звертався до простого солдата. «Хоїті!» Молодий чоловік так розгубився від несподіванки, що не зумів відповісти, і тоді в голосі побільшало командирських ноток. «Хоїті!» «Так, так», – випалив музикант, зовсім сполохавшись. «Я сліпий і не бачу, хто мене кличе». «Не бійся», – голос трохи пом'якшав. «Я зупинився на нічліг неподалік храму і прибув до тебе з дорученням. Мій нинішній пан, який займає надзвичайно високе становище, зараз зволить перебувати в Акамагасакі з численним почетом. Він прийшов сюди поглянути на місце битви в Даноурі і сьогодні побував на узбережжі затоки. Дізнавшись про твоє майстерне виконання оповіді про ту морську битву, мій пан побажав почути тебе. Так що бери біву і йди за мною в будинок, де він тебе чекає.
У ті часи мало хто ризикнув би не послухатись наказу самурая. Хоїті поспішно взувся, взяв біву і спустився з веранди. Незнайомець змушував сліпого йти дуже швидко, але залізною рукою спритно спрямовував його кроки. Хоїті чув, як скриплять і брязкають обладунки. Було ясно, що його провідник – воїн в повному одязі, можливо, палацовий стражник при виконанні обов'язків. Перший страх уже пройшов, музикант навіть зробив висновок, що йому казково пощастило. Адже, за словами самурая, його пан займає надзвичайно високе становище. А отже, оповідь про битву в Даноурі бажає послухати якийсь князь Дайме, не менше. Нарешті самурай зупинився і крикнув: «Каймон!» Тобто відчиняйте. Негайно почувся брязкіт засувів. Хоїті зрозумів, що його привели до величезних і дуже широких воріт, але він не міг пригадати в цій частині міста нічого подібного, крім головних воріт Амідадзі. Стулки тим часом відчинились, і самурай, так само тримаючи хлопця за плече, попрямував садом, мабуть, до входу в житло. Знову зупинившись, він голосно повідомив комусь: «Я привів Хоїті!» Негайно почувся тупіт, зашелестіли розсувні двері та віконниці, залунали жіночі голоси. За манерою розмовляти Хоїті розпізнав служниць із знатного будинку, але, як і раніше, не уявляв собі, де знаходиться. Часу будувати здогадки молодій людині не залишили. Йому допомогли піднятись по кам'яних сходах, потім веліли роззутися, і жіноча рука довго лежала на його плечі, спрямовуючи спочатку по підлогах з полірованих дощок, по дорозі довелось стільки разів обгинати дерев'яні опори, що й не запам'ятати. Потім по підлогах, вистелених циновками, і нарешті Хоїті опинився в центрі якогось просторого приміщення. Він подумав, що навколо багато людей, бо шовки шелестіли, як листя в лісі. Ще там лунав ледь помітний гомін голосів. Присутні приглушено перемовлялись, і за уривками їхніх розмов можна було зрозуміти, що всі присутні благородні особи. Хоїті запропонували вмощуватись зручніше, і він опустився на пласку подушечку, приготовлену для нього. Коли музикант сів, налаштував біву, жінка, Хоїті вирішив, що це Ріде, тобто начальниця жіночої обслуги, звернулась до нього з такими словами. Настав час розповісти історію будинку Хейке під звуки біви. Проте докладна розповідь про клан, що згинув, могла зайняти кілька ночей, тому Хоїті наважився уточнити.
Оскільки оповідь про Хейке дуже довга, яку частину історії цього достославного будинку зволять вислухати панове перш за все? Розкажи нам про битву в Даноурі, сказала жінка, бо немає нічого сумнішого тієї події. І тоді Хоїті почав розповідати наспів про люту морську битву. І голос його набирав силу, а в звуках біви гуркотіли, руйнуючись кораблі. Звеніли тятиви, свистали стріли, гриміли по палубі чоботи, верещала сталь мечів, ударяючи об шоломи, кричали воїни і з плеском падали за борт убиті. Коли струни ненадовго замовкали під пальцями Хоїті, він чув захоплені перешіптування праворуч і ліворуч від себе. Який майстерний оповідач! Навіть в нашій рідній провінції не чули такої гри на біві. В цілій імперії не знайдеться майстер рівний Хоїті. Натхнений такою похвалою, сліпий музикант починав грати і співати ще краще, ніж колись, і слухачі захоплено замирали. Коли ж розповідь його підійшла до найтрагічнішого моменту, загибелі беззахисних жінок і дітей, і Нії Ноама з малолітнім імператором на руках зробила крок у морську безодню, всі, хто зібрався, як один, випустили довгий, страшний, сумний крик. Навколо Хоїті здійнялись плач і стогнання. Люди плакали так голосно і невтішно, що сліпий оповідач жахнувся, вважаючи себе винуватцем цієї несамовитої скорботи. Якийсь час він ще чув голосіння, а потім поступово запанувала тиша, і знову заговорила жінка, яку Хоїті вважав за ріде. Всі ми чули про тебе, як про майстерного майстра гри на біві і неперевершеного оповідача. Проте ж навіть уявити собі не могли, що людина здатна досягти і в тому, і в іншому захмарних висот, які ти показав нам сьогодні вночі. Наш пан уже пообіцяв гідно винагородити тебе. До того ж, він бажає, щоб ти виступав перед ним ще 6 ночей. По закінченні цього терміну його милість має намір вирушити назад в дорогу. Отже, завтра вночі тобі належить бути тут, тієї самої години, що й сьогодні. Того варту буде послано за тобою в потрібний час. І ще дещо мені наказано тобі передати. Протягом усього перебування нашого пана в Акамагасекі ти не мусиш нікому говорити про свої візити сюди, бо він мандрує таємно і суворо наказує усім посвяченим не розголошувати його особистість. Тепер можеш повертатися до храму.
Хоїті належним чином висловив подяку за наданий прийом, і жіноча рука повела його до виходу, де вже знайомий молодику воїн чекав на нього, щоб відвести в Амідадзі. Самурай провів Хоїті до самої веранди біля його спалень і на тому розпрощався. Сліпий повернувся додому перед світанком. Але його відсутності вночі в храмі ніхто не помітив. Настоятель і сам повернувся під ранок, подумав, що музикант уже спить. Вдень Хоїті ніхто не турбував, тож він мав час відпочити. Він ні з ким і словом не перемовився про свої нічні пригоди. А опівночі за ним з'явився той самий самурай і знов відвів до благородних зборів. Другий виступ увінчався не меншим успіхом, ніж перший. Проте цього разу відлучення музиканта не залишилось поза увагою в храмі. Хтось із служителів виявив, що Хоїті немає в кімнатці. Тому вранці, тільки-но він повернувся, настоятель закликав його до себе і з ласкавим докором сказав: «Ну і змусив же ти нас похвилюватись, друже Хоїті. Сліпому ходити наодинці небезпечно. Чому ти нас не попередив? Я відправив би з тобою когось із ченців. Ну що за спішна справа виникла в тебе посеред ночі? Прошу пробачити мені, друже, але справа і справді була спішна і суто особиста, так що залагодити її в іншу годину і при свідках я, на жаль, не мав можливості», ухильно пробурмотів Хоїті. Настоятеля така відповідь швидше здивувала, ніж образила. Якщо молодик не хоче нічого розповідати, значить, щось тут нечисте, вирішив він. А чи не заморочив Хоїті голову якийсь злий дух? Дуже занепокоївшись цією підозрою, настоятель не став більше розпитувати друга. Однак потай велів храмовим служителям наглядати за Хоїті і йти за ним, куди б він не попрямував після настання темряви. Тієї ж ночі сліпий музикант знову покинув храм, і служителі, спішно запаливши вогонь в ліхтариках, рушили за ним. Але тут, на нещастя, зарядив дощ, темрява згустилась, і навіть не дійшовши до воріт, вони втратили оповідача з поля зору. Хоїті крокував на диво швидко для сліпого, та ще й по розбитій дорозі в ямах і бакаях, на якій зрячий сповільнив би хід. Служителі розбіглись вуличками розпитувати власників будинків, де часто виступав Хоїті. Але так нічого й не з'ясували.
Кинувши зрештою марні пошуки, вони помчали назад у храм уздовж берега і раптом почули звуки біви з боку цвинтаря при Амідадзі. Там панувала темрява, на чию владу зазіхали лише примарні вогники, що завжди виходили в цих краях танцювати безмісячними ночами. Однак служителі сміливо кинулись до цвинтаря. І там, при світлі ліхтариків, відшукали Хоїті. Сидячи на самоті під дощем навпроти могильного пам'ятника Антокунтено, він грав на біві і читав наспів сказання про битву в Даноурі. А перед ним, над ним і всюди довкола, на цвинтарному каменю, як свічки горіли язички потойбічного полум'я. Ніколи раніше людським поглядам не поставала така численна рать онібі. «Хоїті-сан! Хоїті-сан!» – заголосили ченці. «На вас навели злі чари, Хоїті-сан!» Але сліпий неначе оглух. Під його швидкими пальцями біва гриміла, гуділа, дзвеніла, брязкала, а голос, що оповідав про морську битву, ставав все сильнішим і гучнішим. Ченці схопили хлопця за плечі і закричали йому прямо в вуха. «Хоїті-сан! Хоїті-сан! Ходімо з нами зараз же! Потрібно повертатись!» Не годиться так грубо переривати оповідача перед такими благородними слухачами, обурився Хоїті. І тут уже, попри незвичайні обставини, служителі храму не змогли утриматись від сміху. Вже не сумніваючись, що музиканта зачарували духи, вони схопили його, поставили на ноги і потягли за собою в Амідадзі. Там, за наказом настоятеля, з нього негайно зняли мокрий одяг, одягли бідолаху в сухе, нагодували та напоїли. І вже тільки після цього настоятель зажадав від друга докладних пояснень його дивної поведінки. Хоїті довго не наважувався все розповісти, але зрештою, усвідомивши, що справді завдав своєму доброму покровителю чимало турбот і занепокоєння, він наважився порушити заборону і розповів усе, що сталося тієї самої ночі, коли за ним вперше з'явився самурай. Вислухавши, настоятель сказав: «Хоїті, бідний мій друже, тепер ти у великій небезпеці. Ну чому ж ти мені одразу у всьому не зізнався? Неперевершена майстерність у грі на біві та оповіді накликала на тебе страшне нещастя. Знай же, що тебе не приймали в багатому домі, а заманювали на цвинтар, де ти й провів усі ці ночі серед могильних каменів Хейке. Там, біля пам'ятника Антокутено, тебе знайшли сьогодні ченці під зливою. Все, що ти уявляв собі, було наведеними чарами, за винятком поклику мерців.
Відгукнувшись на нього, ти віддав себе у владу духів. Якщо відгукнешся знову після того, що трапилось, вони розірвуть тебе на шматки. Але вони все одно б це зробили, рано чи пізно, за будь-яких обставин. На жаль, наступної ночі я не зможу залишитися з тобою. Мене знову покликали на заупокійну службу. Але перед тим, як піти, я напишу на твоєму тілі слова Ханія Сінке, сутри серця довершеної мудрості, і вони тебе захистять. Перед заходом сонця настоятель з помічником розділи Хоїті і заходилися пензликами, ієрогліф за ієрогліфом, наносити на його шкіру сутру серця. Незабаром священними письменами були вкриті груди та спина, потилиця та обличчя, шия, руки, ноги і навіть п'яти молодого чоловіка. Коли справа була закінчена, настоятель дав Хоїті останнє напуття. Нині вночі, коли я покину храм, ти маєш сісти на веранді і чекати. Духи знову тебе покличуть. Але хоч що би трапилось, мовчи, не відповідай і не рухайся, ніби ти занурений в медитацію. Якщо ворухнешся або видасиш хоча б один звук, духи роздеруть тебе на шматки. Не дозволяй страху заволодіти тобою і в жодному разі не клич на допомогу, бо тоді вже ніхто тебе не врятує. Якщо ж зробиш, як я сказав, небезпека зникне, і тобі вже не буде чого боятись. Коли стемніло і настоятель з помічником пішли, Хоїті слухняно вмостився на веранді. Біву він знов поклав перед собою, вдав, що поринув у медитацію, а сам думав тільки про те, як би не кашлянути і дихати тихіше. В повній нерухомості молодик провів кілька годин. Нарешті, з дороги, що веде до храму, до нього долинули кроки. Хтось відчинив хвіртку, перетнув сад, наблизився до веранди і зупинився навпроти сліпого. «Хоїті!» – пролунав глибокий голос. Але оповідач лише затамував подих. «Хоїті!» Голос став суворим, а потім лютим. «Хоїті!» Молодий чоловік мовчав і не ворушився. «Нема відповіді», – обурився голос. «Непорядок. Ану подивимося, де цей чоловічок». По дошках веранди загуркотіли важкі кроки і стихли зовсім поряд з Хоїті. На кілька довгих хвилин, протягом яких музикантові здавалось, ніби все його тіло трясеться від ударів серця, настала мертва тиша. І раптом голос прогримів біля самого його вуха. «Біва на місці, а біва Хосі я щось не спостерігаю. Лише два вуха висять в повітрі. Тепер зрозуміло, чому він не відповідав. В нього ж рота нема. Тільки два вуха лишились».
Форма є пустка, і пустка є форма. Порожнеча не відрізняється від форми, і форма не відрізняється від порожнечі. Що є форма, то є порожнечею, що є порожнеча, то є формою. Сприйняття, поняття, вчення, знання – все є порожнеча. Немає очей, вух, носа, язика, тіла і розуму. І коли спаде пелена свідомості, він, шукаючи істини, звільниться від усіх страхів і поза мінливим світом досягне нірвани. Віднесу я ці вуха свому пану на доказ того, що наказ його виконаний, в міру сил та можливостей. Наступної миті Хоїті відчув, як на його вухах стиснулись чиїсь сталеві пальці і смикнули. Біль був страшний, але музикантові вдалося стримати крик. Важкі кроки знову прогуркотіли по дошках веранди, цього разу віддаляючись від нього. Прошерхали садовою стежкою і стихли за хвірткою. Праворуч і ліворуч по шиї Хоїті текло щось тепле, але він так і не наважився підняти руку. Настоятель повернувся перед світанком. Він одразу поспішив до веранди в саду на задвірках храму, збіг по сходах і раптом послизнувся на чомусь мокрому і липкому. Глянувши під ноги, скрикнув від жаху, бо у світлі ліхтаря побачив, що стоїть у калюжі крові. І відразу світло вихопило з темряви Хоїті, що сидів у позі медитації. З двох ран на місці вух парубка ще сочилась кров. «Бідолаха Хоїті!» – вигукнув переляканий настоятель. «Що з тобою сталося? Ти поранений?» Почувши знайомий голос, сліпий видихнув з полегшенням. Адже тепер він був у безпеці і, вибухнувши риданнями, крізь сльози розповів про свої нічні пригоди. «Нещасний мій друже», – простогнав настоятель, – «це я в усьому винен, непробачна помилка. Скрізь на твоєму тілі ми написали слова сутри, скрізь крім вух. Я довірив цю частину роботи помічникові і вирішив, що він її виконав, не перевірив. Жахливий недогляд з мого боку. Однак у тебе є привід для радості. Небезпека минула, і місцеві духи тебе більше не потурбують. Завдяки турботам найкращого лікаря міста рани Хоїті незабаром загоїлись, а його дивовижна історія передавалась з уст в уста і принесла йому гучну славу. Багато благородних осіб приїжджали в Акамагасекі спеціально для того, щоб почути цю розповідь у його власному виконанні, і не скупились на винагороду майстерному майстру гри на біві. Так що сліпий оповідач швидко став дуже заможною людиною. Але з тієї страшної ночі всі навколо звали його Безвухим – Мімінасі Хоїті, і тільки так.